Затримали стрілка, який вбив дружину єгеря вночі 29 березня. Про це повідомили в поліції Волині. Нагадаємо, інцидент трапився на Горохівщині. Як встановили правоохоронці, до єгеря надійшло повідомлення щодо незаконного полювання.
Виїхавши на вказане місце, чоловік виявив правопорушника на мотоциклі. Коли він спробував підійти до нього, той здійснив декілька пострілів із вогнепальної зброї та поранив єгеря. А згодом він вистрілив у бік дружини працівника лісництва, яка вийшла з авто. Від отриманих травм жінка померла у кареті швидкої.
Виїхавши на вказане місце, чоловік виявив правопорушника на мотоциклі. Коли він підійшов до нього, зловмисник здійснив декілька пострілів із вогнепальної зброї та поранив єгеря. Згодом він вистрелив у бік дружини працівника лісництва, яка вийшла з авто. Від отриманих травм жінка померла в кареті швидкої. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний 43-річний мешканець Луцька. Його розшукали та затримали за скоєне. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.